Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати чебуреки на горілці. Нам потрібно вісім стаканів борошна, три стакани води, дві цибулини, сто п'ятдесят мілілітрів олії, дві чайні ложки солі, дві чайні ложки цукру, одна столова ложка горілки та чотириста грамів фаршу. У теплій воді розводимо сіль та цукор. Замішуємо тісто з борошна, олії, горілки та води. Тісто залишаємо на годину. Цибулю нарізаємо кубиком та перемішуємо з фаршем та сіллю. Тісто ділимо на частини та кожну з них розкачуємо. Вирізаємо за допомогою тарілки кола, викладаємо фарш та защіпуємо за допомогою виделки краї. Смажимо на олії з обох сторін. Ось, які вони вийшли. Смачного!